Вітаю! Завдання сьогоднішнього уроку: необхідно зробити, використовуючи середовище Scratch, програмку, яка малює отаку квітку. Яким чином це можна зробити? Ну, перш ніж складати програму, необхідно спочатку підготувати сам Scratch до малювання. Для цього запускаємо Scratch. Робимо нашого кота меншим, тобто розміру тут ставимо 100, я ставлю 50, цього буде достатньо. Перша команда в нас повинна бути, коли натиснуто прапорець, щоб при натисненні кіт почав щось малювати. І для того, щоб ми могли виконувати операції малювання, у нас тут немає блочка, який відповідає за малювання, тому необхідно натиснути оцю ось кнопочку «Додати розширення», вибрати ось друге, олівець. І блочок з'являється, команди з'являються. Для того, щоб при кожному запуску в нас старий малюнок витирався, а залишався тільки той, що в даний момент намальований, бажано першу команду поставити «Очистити все». Далі нам необхідно, щоб почати малювання, опустити олівець, тому що якщо олівець не опущений, він просто буде бігати і нічого не малювати. І можна задати розмір олівця, щоб це була не тоненька лінія. Ну, я поставлю 5, можете поставити більше. І в нас ще є колір, ну, з кольором ми тоді пізніше. От оце такий ніби підготовчий етап. Тепер яким чином можна здійснити малювання? Наша квітка складається з шестикутників. Ну, возьмемо для початку один шестикутник. Якщо у нас шестикутник один, ось так як я зобразив ось отут, оце ось показано, то як ми цей шестикутник малюємо? Або давайте на цьому я покажу. Як ми цей шестикутник малюємо? Проводиться лінія певної довжини, а потім ми здійснюємо поворот. Знову кіт стоїть ось в цьому місці. Знову проводиться лінія, і знову ми здійснюємо поворот. Проводиться лінія, знову здійснюємо поворот. І виходить, що отаких поворотів у нас буде рівно 6 штук. Якщо 6 поворотів зробити і провести 6 ліній, у нас виходить шестикутник. Чому, на який кут потрібно повертати? Якщо ми повністю зробимо шестикутник, то кіт прийде в ту саму точку, з якої він почав малювати.
Це означає, що він повернеться, зробить ніби такий повний оберт, а один повний оберт у нас це 360 градусів. 360 він 6 разів у нас повертається, бо шестикутник. І у нас виходить кут повороту 60 градусів. От таким чином ми прийшли до розуміння того, що для того, щоб нам побудувати шестикутник, нам потрібно виконати дві команди. Перша команда — це перемістити, ну, нехай буде 40 кроків. І друга команда — повернути на 60. Оці дві команди треба повторити 6 разів, оскільки в нас шестикутник. Відкриваємо модуль керування, і тут ось у нас є блочок "Повторити". Ставимо 6 разів і вкидаємо всередину. Дивимося, що у нас вийшло. В результаті кіт у нас малює шестикутник. Як же ж зробити так, щоб він у нас малював не шестикутник, а малював отаку квіточку? Коли кіт виконає свій перший малюнок, він буде знаходитися ось у цьому місці, в цій точці. Для того, щоб почати малювати другий малюнок чи другий шестикутник, нам потрібно нашого кота перемістити. Наскільки його треба перемістити? Очевидно, що не прямо його треба перемістити, бо він попаде кудись ось сюди. А спочатку потрібно зробити поворот. І от тепер, якщо уважно придивитися, ось от з оцих точок буде здійснено малювання. Ось ще одна точка, ось точка, ось точка, ось точка і ось точка. Якщо ми оці шість точок сполучимо між собою, то ми знову отримаємо шестикутник. А це означає, що знову, оскільки це шестикутник, то знову в нас буде поворот на ті ж самі 60 градусів. Тобто для того, щоб попасти з цієї точки, перейти в оцю точку, нам потрібно спочатку повернутися на 60 градусів, а потім перемістити нашого кота на певну відстань. От оце ми і спробуємо зробити. Беремо, знову відкриваємо панель руху, робимо поворот на 60 градусів. Далі робимо переміщення, перемістити, ну, отак по діагоналі буде відстань вдвічі більше, це буде 80. І оці дві команди, вони приводять нашого кота в точку, з якої знову він може малювати шестикутник.
Шестикутників у нас 6. Тому оце нам треба повторити 6 разів. Значить, ще раз повторю. Оці команди малюють шестикутник, а оці дві вони готують кота, приводять його в точку, з якої він повинен починати малювати знову шестикутник. Тобто, виходить, що шестикутників 6, значить оцей блочок нам ще раз потрібно повторити 6 разів. Вкидаємо і дивимось, що у нас вийшло. Запускаємо нашого кота. Бачимо, що вийшло схоже, але трошки все ж таки щось не так. Що потрібно змінити? Якщо ми подивимося знову на наш зразок, ми бачимо, що ліній оцих ліній отут, у нас вони є, але на нашому малюнку, коли кіт малює, оцих ліній бути не повинно. Тобто, коли він переміщується в точку, з якої він почне малювати наступний шестикутник, він не повинен залишати за собою лінію. Значить, це означає, що отут, перед тим, як він переміщується, нам потрібно поставити команду «Підняти олівець». Після цього він переміщується. Коли він дійшов туди, куди треба, знову потрібно опустити олівець. І тоді все буде добре. Дивіться. Ми отримали отаку квіточку. Для того, щоб вона була більш кольоровішою, більш красивішою, можна використати команду «Змінити колір на» і вставити її потрібно ось сюди. Тому що оцей блочок у нас, ще раз я вийму, оцей блочок малює один шестикутник певного якогось кольору. Після того, як він його намалював, можна взяти, змінити колір отут. І потім повторити. І в нас, виходить, кожен шестикутник буде іншого кольору. Тільки отут змінити не на 10 можна поставити, а на більше. Можна збільшити товщину лінії, наприклад, поставити 10. І тоді бачите, який результат. Можна трошки погратися із оцим кутом повороту. Якщо кути повороту змінювати, ми можемо отримати самі різноманітні малюнки. Тут досить цікаво, можна просто побачити, тут малувато, можна поекспериментувати, і в результаті Бачите, тільки щоб котові було місце для малювання. Ну, можна змінювати і кількість кроків, на які він ступає. Бачите, ну не дуже красиво воно виходить. Отакий ось малюнок. Можна менше, можна, наприклад, на 60 поставити. Тоді буде отаке зображення. Ну, можна так, міняючи отут параметри, можна дуже багато всього зробити, але от вихідна програма, дивіться, і для того, щоб кіт стояв нормально, клацаємо тут напрям і ставимо так. Або можна просто підсвітити і на клавіатурі ввести 90, нажати Enter, і він у вас точно рівно стоятиме. Натискаємо. Тільки треба, щоб котові було місце для малювання. І ми отримаємо ось таке зображення. Так що пробуйте, можете поекспериментувати, виконати оце завдання, а тоді, змінивши ще деякі параметри, можна, скажімо, зробити так, щоб малюнок був зовсім інший. Ну, я вам ще один ось приклад наведу. Дивіться, що я в програмі зроблю. Я візьму просто оці ось дві команди, повернути і перемістити. Просто зміню місцями. Здається, і що, власне, від цього зміниться, а виявляється, зміна буде дуже суттєва. Бачите. Те ж саме, але оцей блочок ось перемістити, я поміняв місцями з повернути. Дивіться. Малюнок <clears throat> буде зовсім інший. От інше переміщення задам. Бачите? Тобто, таким чином можна трошки попрацювати і отримати величезну кількість різних красивих, красивих, красивих орнаментів. Так, повертаю я до початкової нашої програми, ту, що була. Ось вона. Перевіряємо. Бачите, все вийшло так, як потрібно. Значить, сьогодні що ми зробили? Ми використали вкладені цикли. Тобто, цикл – це дія, яка періодично повторюється. Тобто, у нас ось один цикл, який малює шестикутник, тоді рухається в точку, з якої він повинен малювати далі. І оці дії треба повторити 6 разів. В результаті ми отримаємо 6 шестикутників з поворотом в 60 градусів, тобто отримаємо таку ось квіточку.
Пробуйте. Робимо цю програму. Можете дві програми: одну виконати оце завдання, а друге виконати, ну, ще якийсь свій орнамент зробити, помінявши отут параметри. Зберігаємо і надсилаємо для перевірки. Нагадую, як зберегти. Нажимаєте файл, вивантажити на ваш комп'ютер, вказуєте куди, вказуєте назву, ну, можна квітка написати чи квіточка, нажимаєте зберегти і все. Успіхів вам, всього найкращого і до побачення.